Бажаю здоров'я всім. Ось такий у нас овес. Підскажіть, як краще його на зиму передискувати, чи перефрезою пройти, чи його так і залишати на зиму до весни. Весною картоплю плануємо тут садити. Дякую всім. Так, а це ось пшениця така. Що тут буде? Приморозки вже в нас були. Бела. Пшеничка так, як наче примерзла, бо приморозки були. Але нічого, відійде. Всім добра, здоров'ячка. Побачення.